Здравствуйте, друзья! Сегодня Россия начала проводить фейковые референдумы на захваченных территориях Украины. Честно говоря, фейковость, абсурд этого процесса, по-моему, настолько очевиден, что даже нечего об этом сказать. Я даже не хотел поначалу записывать никакого видео, потому что, вы знаете, ну если в две тысячи четырнадцатом году, вот когда они проводили этот псевдореферендум на Донбассе, они хотя бы пытались создать какую-то видимость голосования, какую-то картинку. Я тогда был в Донецке, все это видел. Ну там, да, были какие-то участки, приходили на них какие-то люди, были какие-то комиссии. То сейчас они вообще не заморачиваются, даже какую-то имитацию референдума поленились создать. Сейчас выглядит это просто так, что приходят во двор обычных каких-то хрущевок люди с колонками, с, со стопкой каких-то там бумажек, да, бюллетеней, ставят колонки, в эти колонки включают объявление, что, мол, здесь у нас можно проголосовать, и типа люди должны подходить и отмечать, что они за присоединение к России, ставить какие-то подписи, то есть никакого тайного голосования, никаких кабинок. В общем, понятно, что это все вот настолько выглядит издевательством над здравым смыслом, что тут нечего даже и объяснять.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома. Уважаемые жители Кали... Уважаемые жители Калининского района.
Но лучше всего всю суть вот этих фейковых референдумов, наверное, все-таки иллюстрирует вот это видео, снятое самими же российскими пропагандистами. Вот на видео российский пропагандист, военкор Семен Пегов, который вообще из Смоленска, это россиянин, который не имеет никакого отношения к Донбассу. Вот он приехал в Донецк, и он сам же снимает, как он голосует за присоединение <laughs> Донбасса к России, и все это выдается за волеизъявление, значит, жителей востока Украины.
Я сейчас тоже воспользуюсь своим правом и отдам голос. Мы как раз встретили избирательную комиссию, да, вы, вы, вы выдвигаетесь, я так понимаю, патрулировать район, и я бы вот тоже хотел проголосовать, если такое возможно.
Здравствуйте, здравствуйте. Очень. Совершенно верно, да. Паспорт, ваш документ. Вы будете голосовать по паспорту Д Н Р.
Конечно, по паспорту Д Н Р. А по какому еще можно?
Можно еще по военному билету, по паспорту России проголосовать, да.
А, так выглядит э, бюллетень на голосование на референдуме.
В общем, мы видим, что даже не пытаются заморочиться с какой-то видимостью легитимности сейчас российские власти, то есть они тупо просто оккупируют и аннексируют территорию Украины. Ну и понятное дело, что даже в глазах самих россиян все, что происходит, это э, будет иметь вид откровенного фарса, и никто не поверит в то, что эти территории там всерьез и надолго там Россия к себе присоединяет. А просто на контрасте вот с тем, что я только что показал, я покажу мнение реальных жителей Украины. Вот это жители, например, Поселка Снегуривка, который находится на юге Украины, он сейчас оккупирован. Вот люди вышли с украинской символикой открыто и говорят о том, что они хотят жить в Украине. Никаких псевдореферендумов они не признают и призывают своих земляков в них не участвовать. Никто на самом деле в Россию не хочет. Ну, давайте посмотрим, что говорят реальные люди.
Ми, мешканці Снігурівки, сьогодні зібралися на акцію протесту щодо незаконного проведення референдуму в місті Снігурівки та прилеглих селах. Снігурівський край завжди був Україною, був і буде Україною. До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти. Призиваємо жителів Снігурівки та прилеглих сел, тобто Снігурівської О Т Г, не йти, до реф... не йти на референдум та не брати участь в незаконному проведенні референдуму. Слава Україні!
В общем, понятно, что Россия особо и не пытается никого убедить, будто проводятся какие-то реальные демократические процедуры. Она просто бесцеремонно захватила и аннексирует нашу территорию. И понятно, что никогда цивилизованный мир этого не признает. И рано или поздно все равно придется России этой территории возвращать, придется за все платить, выплачивать компенсации. Сколько бы ни продлилось это все, все равно конец очевиден, он уже понятен, потому что бесконечно противостоять всему цивилизованному миру Россия не сможет. Режим Путина не вечен, рано или поздно этот свихнувшийся дед все равно или умрет, или его снесут, просто он не сможет выполнять свои обязанности, и все равно придется все возвращать. Просто чем дольше это продлится, тем дольше и дороже, тем больше и дороже Россия будет за все платить. Подписывайтесь на канал, друзья, и поделитесь этим видео. Особенно важно донести его до жителей оккупированных территорий Украины.
Вітаю вас, пане Володимире. Дякую за можливість поспілкуватися знову. Отже, два, два дні мобілізації в Росії, такі собі ріденькі акції протесту і от фактично тишина.
Вітаю вас, пане Віталію, доброго здоров'я.
Це означає, що росіяни проковтнули оце от, цю от мобілізацію чи ні?
Ну, вони по-іншому не можуть, і це об'єктивний момент, на який ми повинні дивитися саме такими тверезими очима. Пам'ятаєте, ще кілька днів перед цим така собі славнозвісна чи сумнозвісна Алла Борисовна Пугачова написала такий собі нейтральний постик, за який чомусь тут і у нас в тому числі схопилися як за просто як за програмну річ революціонерки. Нічого не сталося. Зараз Путін оголосив цю часткову мобілізацію. Нічого не сталося і нічого не станеться, тому що ми повинні знову-таки розуміти, що ми маємо справу з абсолютно іншим біоматеріалом, вибачте за медичний термін, але по-іншому ту публіку я називати не можу. Вона не є такою, якою є, якою є людське суспільство в демократичних країнах. Це абсолютно інший психотип населення. Це населення, яке не розуміє, що таке свобода і як за цю свободу треба битися. І, власне, чому? Ну, тому що віками цій е, е, популяції пояснювали, що ніяка свобода їм не потрібна. І вони до цього звикли. Вони звикли жити в рабстві. Вони звикли жити в ситуації, коли за них вирішують, а не вони вирішують. От і все. Тому давайте не будемо себе обманювати якимись очікуваннями, що щось станеться е, знизу. Знизу там може статися лише голодний бунт. Ну поки що полиці е, е, магазинів в Росії, хоча і по оскуділі, як вони кажуть, але ще не настільки, щоб це перейшло в е, такий тотальний е, спротив, е, голодні бунти і так далі.
Да, але не настільки, що нема чим закусувати. Да, не настільки, що нема чим закусувати, виходить так.
Це правда. Це правда. Тому е, давайте думати про е, інші форми впливу на цю публіку е, е, закликами і якимись е, такими речима е, її не прошибеш.
Ну, знаєте, все-таки хотілося, як то кажуть, покоперсатися в загадковій російській душі. Ну, от добре, підпалили вони там десь близько п'яти, чи там п'ять, чи сім військкоматів, от там, але чи не кількість отих загиблих, про які зараз починають дедалі більше говорити в Росії, п'ятдесят шість тисяч таки вояків їхніх залишилося. Вони ж так само через телеграм-канали бачать величезну кількість техніки, яку е, фактично залишає по собі російська армія, відступаючи, тікаючи. На тлі оцих повідомлень, чи можливо, наприклад, зародження в Росії чисто гіпотетично якогось, не те що антивоєнного, але, наприклад, якогось опозиційного руху до Путіна? Ну хто ж, зрештою, має почати трізвлеть?
Е, ну, на мою особисту думку, це теж е, доволі такі ефемерні плани, е, тому що е, е, ну, історія, знову-таки, Росії, якщо її вивчати глибоко, мала немало таких е, прикладів, коли було значно гірше, але все одно терпіли. Ну, тому що, ну, так заведено, така традиція, така ментальність. Коли не терпіли, то тих, хто сильно протестував, тягли на плаху, рубали голови, при тому це робили, ми знаємо з історії, і самі царі-імператори. От, ті, що не рубали, давали необхідні інструменти, щоб це робили їхні підлеглі, яких потім так само розстрілювали і так далі. Тобто це механіка внутрішнього терору, яка існує там від самого початку існування цього, цього етносу.
Ну,
Тому не думаю, що йдеться саме про це.
ну,
Висновок, який ми можемо зробити з цього, полягає, мені здається, в іншому. Ми повинні допомогти цій країні пошвидше припинити своє існування. Власне, об'єктивно це вже відбувається, бо це третій, мені здається, найостанніший етап розпаду цієї Російської імперії. Перший був в сімнадцятому році, другий в дев'яносто першому, тепер третій етап, оцей останній, який почався ну, фактично з чотирнадцятого року і зараз йде до свого об'єктивного фіналу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.